Алло.
Алло? Так, мене чути?
Алло. Так, чую.
Так, алло. Так, дивіться, телефоную з приводу 500 тонн ящиків з гуманітаркою.
Так. Так.
Так, ну, тобто є інформація, що вони чомусь на складах, а не в дії, не працюють, я маю на увазі. Ви щось з цього приводу можете знати? Там просто ваш телефон вказано, тому...
Я так само, <laughs> мій телефон вказаний як отримувача. Тобто ми так само мали отримати цю гуманітарну допомогу, як і всі інші організації, до яких вона не дійшла. На цьому складі знаходиться вся загальна допомога, яка мала йти для благодійних фондів та громадських організацій.
Так.
Тому для нас наразі ми так само чекаємо інформацію стосовно цього приводу для того, щоб нам щось сказали. Цим займаються правоохоронні органи відповідно до всієї інформації, якою вони володіють. Ось тому я так само, як і інші, всі чекають розв'язки цих подій.
А скільки ви вже чекаєте? Скільки часу?
Ну, так само, як і всі інші. Підскажіть взагалі, з ким я розмовляю, хто ви?
Це майор Чорнобаєв, оперативний штаб.
А, я зрозуміла. Ось, ну, і так само, як і всі інші, тобто, ну, не знаю, якось на складі, коли там вперше побачили мій номер телефону, так, там по складу людина, якій він належить, вони мені зателефонували і запитались, ось, чи, ну, як мені можна передати допомогу, на що я відповіла, що я взагалі про неї не в курсі. Ось, ну, якби ми так само з'ясовувались і так.
Так, але ж маю на увазі, що тобто хтось з донейтерів передав цю допомогу. Чи ви в контакті з цими донейтерами, або ви не знайомі з ними, це просто якась загальна допомога, не призначена саме вам або вашій організації?
Ну, ця допомога, вона призначалась саме для благодійного фонду «Співдія». Ось, і в нас там внутрішньо так само налаштовані процеси стосовно розподілу по...
Всі 500 тонн?
А?
Всі 500 тонн, які вказані в публікації, або...
Ні, я ж кажу, що ми не маємо відношення до цих 500 тонн. Там, ну, максимум, не знаю, скільки там палет може бути. Я не гадаю, що там може бути більше, ніж там якихось 30 палет саме для нашого фонду. Я ж кажу, що там знаходиться допомога, яка йшла просто так само, вона мала своїх отримувачів, до яких вона не дійшла, так? І деякі вже там навіть організації присилали фотографії, казали про те, що вони чекали також свою допомогу, там хтось з Італії, хтось там з інших стран, так, і вона до них не дійшла. І вся ця допомога, вона стосується виключно перших днів війни, коли на таможні ще не була налагоджена система, це був перехідний етап, коли там щось намагались перевести в цифрове, а так, там заяви, там і все інше. Ось, тому, ну, виключно я, особисто я, так, я цим питанням взагалі не займалась. Типу, в нас є відповідальна особа за гуманітарний напрям співдії, і я, ну, цього взагалі, ну, якби це не моє питання, ось.
Так, але я маю на увазі, що, ну, це виглядає як, чи це просто непрофесіоналізм, або це можна вважати якоюсь свідомою диверсією проти українського волонтерського руху, суспільства.
Ну, я не знаю, я гадаю, що цим мають займатися правоохоронні органи і встановлювати, яким чином гуманітарна допомога могла взагалі з'явитись на тому складі.
Добре, але коли останнього разу правоохоронні органи з вами контактували з цього приводу?
Хто?
Правоохоронні органи останнього разу коли з вами з цього приводу контактували?
Вони зі мною взагалі не контактували.
Тобто стан справ вам невідомий?
Ну, а ви дивіться, ви мене <laughs> запитуєте, як хто. Типу, я не розумію взагалі, чого я маю відповідати на ваші питання, так?
Секундочку. Ну, я вас питаю як український громадянин в першу чергу. Цього замало?
Ну, я так само вам...
Я маю бути якимось працівником Офісу президента, щоб отримати відповідь, або що ви маєте на увазі?
Ні, я так само вам відповідаю, що, ну, я вже вам надала відповідь, так, що я не знаю, яким чином там знаходиться наша гуманітарна допомога.
І якщо я вас вірно зрозумів, вона вже там більше року знаходиться. Якщо ви кажете, що це перші дні, тобто вона більше року вже там відпочиває, так?
Ну, це те, що нам сказали. Тобто з нами, коли зв'язались, нам повідомили, що сказав людина, якій належить цей склад, яка спілкувалась з правоохоронними органами.
Сказали хто? А це коли було? Коли ви контактували з цією людиною? Коли вона вам телефонувала? Рік тому? Вчора? Я просто намагаюся зрозуміти.
Ні, не рік тому. Декілька днів по тому вони мені телефонували.
Все, я вас зрозумів, дякую. Ну, щось. Це жахливо. Все, що можу сказати. На все добре.
Ну, я розумію, що це, розумієте, я розумію, що це жахливо, я так само очікую, що буде відбуватись з цим, тому що безліч організацій, благодійних фондів так само чекали свою допомогу. Ну, розумієте,
Так, а чому просто не приїхати на той склад, якщо вам зателефонував власник цього складу? До чого тут взагалі правоохоронні органи, якщо ось склад, ось допомога, ось ваш телефон, ось ваша організація. Приїхали, забрали. В чому проблема? Там щось заарештовано або що?
Ну, наскільки я знаю, наскільки мені відома інформація, так, що коли власник складу дізнався, що там знаходиться гуманітарна частина, то, ну, стільки гуманітарки, то він тоді написав заяву і запросив правоохоронні органи для того, щоб з'ясувати, яким чином воно там опинилось. Типу, як я розумію, що власник це надав комусь в оренду чи що, ну, типу, це версія, яка була озвучена саме мені, так? Ось, тому що я сама знаходжусь в Одесі, а це все в Києві, і я особисто ніколи не була на тому складі. І, ну, якби мені зателефонували, сказали, що ви знаєте, що ваша гуманітарка тут знаходиться.
Мгм.
Ось, ну, на що ми такі, яка гуманітарка, так? Нам надіслали фото, ось, він сказав, що вони запросили правоохоронні органи, ось, що дійсно була опечатка складу для з'ясування причин, ну, і взагалі встановлення, їм вже потрібно було все це зафіксувати, ось, тому деякий час воно було все опечатано, ось, і, ну, якби, <laughs> ви ж самі розумієте, що їм потрібно з'ясувати все це.
А це здебільшого, я розумію, так. А це здебільшого допомога якихось держав інших, або це ну, донейтери просто, з якими ви контактували до цього? Мені просто, ну, я просто чи писали вам донейтори, які надали цю допомогу, з приводу питання, а чи отримали ви її?
Ще раз не зрозуміла.
Розумієте? Бо якщо вона вже рік там чекає, ну це дуже підозріло.
Ні, не писали, ні, не писали. В нас, дивіться, в нас була ось ситуація, типу, коли масово на початку війни воно ж було все досить сумбурно, так, все дуже швидко організовувалось, все було дуже спонтанно, і донори, просто інші країни надавали допомогу, так, і все це відбувалось дуже швидко, і, ну, звісно, ми розробляли там CRM-систему, так, яка там, ну, вона на бенефіціарів більше націлена, на цивільне населення.
Угу.
Ось, і ми все, що, наприклад, отримуємо на хаб, так, я, як, наприклад, як керівник хабу, так, я отримала фуру там чи новою поштою там допомогу, так, ми взяли все це, що знаходиться, ну, прийшло на хаб, порахували і внесли до CRM-системи, так, тобто ми рахуємо кожну одиницю. І ця допомога, вона не надійшла до мене на хабу, тобто я взагалі, ну, я ж кажу, це не моє питання. В нас є людина відповідальна за гуманітарний напрям, так, і коли до мене приходить щось на хабу, до хабу, моя задача це все взяти, порахувати та внести відповідно до бази. Тобто я взагалі не знала навіть про те, що до мене щось йшло.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Як ви вважаєте, ну, чия це провина в тому, що так сталося? Ваша особиста думка.
Ну, я вважаю, що тут дотичні ЖД-структура, ось, і мені здається, що чи фура десь так не доїхала, чи, можливо, були випадки, коли пропадали вагони на ЖД вокзалі, так? Ось мені здається, що це один з цих випадків. Але в мене більше підозра, що це було через ЖД, тому що ми тоді дуже часто сталкувалися з тим, що, наприклад, щось повинні були надіслати, і воно пропадало якимось чином.
Угу.
Тому я гадаю, що взагалі, коли буде все це досліджено, так, і буде зараз ось цей розбір, хто ж <laughs> дійсно винний в цій кражі гуманітарної допомоги, ось, тому що я гадаю, що все одно особистості вони будуть якось встановлені. І я розумію, що там на багатьох палетах дійсно не підписано отримувач, ось, але там є паляниця, фігурує, так, на фотках я так само бачила. А там є ще два отримувача, які також фігурують, там один знаходиться в Києві, так, і інший там ще десь, так. Ну, якщо зайти на сторінку, то ці фотографії можна побачити, і там так само зазначені контакти, так же само, як і мій, так. Тобто, я гадаю, що ми в цій ситуації постраждалі, до яких просто не дійшла гуманітарка через те, що коли вона знаходилась десь в дорозі, її вкрали. А хто саме її вкрав, так, чи то домовлялись фурою, чи то були ЖД-лінії, так, це потрібно все встановлювати. І тут відповідне питання, в кого був доступ до цього, так, щоб втрутитись в цей процес, щоб воно опинилось на складі.
Треба пана Лещенка спитати, він знає.
Ну, чесно, я не знаю, ось в мене є свій функціонал.
Ну, він же на це відповідальний, ні?
Я не знаю, я ж кажу, <laughs> я не знаю. Ось, вони мають, ну, якби це все розслідування, це потрібно встановлювати, так. Все, що я знаю, це те, що ця гуманітарна допомога, вона призначалась для нашого хабу, ось, саме для Одеського. Там міг бути будь-який інший хаб, розумієте?
Зрозуміло.
Ось, вона мала їхати так в Одеську область, вона до нас не доїхала. Ось, якби <laughs> тут наступне питання, ну, тут потрібно просто брати, з'ясовувати і всьому цьому розбиратись.
Добре, дякую за відповіді.
Я знаю, що наш центральний офіс, так, співдії, я знаю, що вони зараз з цим розбираються відповідно до всіх компетенцій і політик, які прописані в нас в організації. Ось, тому я їм повністю довіряю і знаю, що спільними зусиллями ми все ж таки в цьому всьому розберемось. Ось, тому що в нас в кожного є свій функціонал, який він виконує, так? Ось, і, ну, якби <laughs> я знаю, що наше керівництво, воно в цьому наразі розбирається. Ось, і як буде там якась інформація, то вони, відповідно, будуть мені повідомляти, так?
Угу.
Тому що це наразі не в моїй компетенції втручатись в ці процеси і вирішення, які не на мені, розумієте?
Добре. Ну, добре. А ми можемо очікувати, ну, ми, я маю на увазі українське суспільство, очікувати на публікацію у вашому Фейсбуці, коли щось стане зрозуміло?
На моїй особистій сторінці чи на співдії?
Ну, або там, або там, це не принципово.
Ну, дивіться, тут дивлячись на те, що саме ви хочете добитись, типу, якщо йдеться мова про те, що
Ну, зрозуміти, що сталося.
я гадаю, що це все одно буде оприлюднено в будь-якому випадку, ось, тому що, ну, звісно, коли воно буде оприлюднено, то я б зробила б собі там, наприклад, репост чи написала б свою позицію стосовно цього на свою особисту сторінку. А те, що стосується офіційної сторінки співдії, це нужно погоджувати, тому що я не можу відповідати, ну, я не маю таких повноважень, щоб відповідати замість керівництва співдії, чи, ну, ви ж повинні розуміти, не я ж там керівник, <laughs> ви розумієте?
Добре. Добре, Ілля, я зрозумів. Так, звичайно, я розумію. Звичайно. Все, добре, дякую. Гарного дня, дякую за відповіді.
Угу. Так, все, дякую, якщо що, телефон.
Та, на все добре.